Який ваш ворог? Як ви його упізнаєте? Давайте подивимося, як ви упізнаєте свого ворога. Прекрасна колода всі темні сторони показує. Значить, ця людина може вам або снитися, або також ця людина може займатися магією. Та в тому числі це можете бути і ви займатися магією. Наприклад, якщо це програється, якщо у вас є нерозділене кохання і ви робили якісь привороти. От. Або ж ваш ворог – це якийсь маг. Ця людина може вам дуже часто снитися. Ця людина захоче вас якось обманути, якось підтасувати якісь факти, документи, можливо, якось, наприклад, якщо це магія, то якусь аморочку зробить.